Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Як за фізичною картою Австралії можна визначити, що на більшій частині цього материка випадає мало опадів? Мало річок, є пересихаючі русла і солоні озера. Австралія – найпосушливіший материк планети. Яке твердження характеризує процес урбанізації у світі? У 1909 році в містах проживало 14% населення світу, а у 2020 році – 56%. Урбанізація – це зростання значення міст у розвитку суспільства, супроводжуване збільшенням частки міських жителів у країні чи регіоні і поширенням міського способу життя. Про яку тенденцію в економіці України свідчить збільшення кількості вступників на спеціальність комп'ютерне програмування? Стрімке розширення ринку IT-аутсорсингу. Фахівці світового рівня в галузях IT-технологій вважають, що українці належать до країни з найліпшими спеціалістами в цій галузі. В Україні найвищий показник кількості айтішників у Європі. Які заходи призупиняють зростання ярів у лісостеповій зоні України? Захисні лісонасадження. Яр – це результат водної ерозії, який з часом може перерости в балку. Тому найефективнішим способом у боротьбі з ярами є насадження лісів, які перешкоджають руйнуванню поверхні. За прогнозами екологів, глобальний попит на прісну воду у 2030 році перевищить пропозицію на 40%. Які чинники зумовлюють таку диспропорцію?
Зростання чисельності населення та зміни клімату. Однією з найголовніших глобальних проблем є екологічна. Проблему дефіциту прісної води екологи ООН вважають першорядною. Підвищення глобального попиту на прісну воду зумовлено стрімким зростанням чисельності населення Землі та змінами клімату діяльністю людини, яка забруднює водні ресурси. Розпізнайте земну адресу України. У північній півкулі у Європі. Україна – це країна Східної Європи, що є частиною Євразії, розташована у північній півкулі на схід від Гринвіцького меридіана. На якому з материків найбільша відстань між крайніми західною і східною точками? Євразія. Найбільший материк із найбільшою протяжністю із заходу на схід – це Євразія. А Північна Америка і Африка мають більшу протяжність з півночі на південь. Води якого океану хлюпотять в Азовському морі? Атлантичного. Річки України належать до басейнів трьох морів – Азовського, Балтійського і Чорного. Усі ці моря є внутрішніми і сполучені з Атлантичним океаном. Прочитайте уривок з художнього твору.
Повітря свіже й водночас сухе, насичене пахощами чебрецю, полину та шавлії, і всюди колоситься ковила, її довгі білі ості стеляться, коотяться срібними хвилями вдалечінь.
Для яких ділянок описаний ландшафт є типовим?
Степу. В уривку з художнього твору описано зону степу. Такого висновку легко дійти, бо в описі наведено назви степових трав – ковила, чебрець, полин, шавлія. До того ж зауважено, що повітря сухе. Територію якої країни виділено на картосхемі темним кольором? Бразилія. На материку Південна Америка найбільшою країною є Бразилія, яку і виділено темним кольором на карті.
Доберіть назву до наведеної діаграми. Секторальна структура економіки України. На діаграмі позначено три сектори економіки: первинний – сільське господарство, лісова і добувна галузі; вторинний – обробна промисловість, машинобудування, металургія, хімічна промисловість тощо; третинний – сфера послуг, торгівля, транспорт, туризм.
Дякуємо вам, що були з нами. Пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.